Доброго дня, це «Українські старожитності», мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ще одну печатку. Вона має форму прямокутника зі зрізаними кутами. Вага рівно 20 грам. Робоча поверхня має розмір 22 на 12,5 мм. І висота разом з таким гострячком 26 мм. Ну, слід сказати, що воно так солідно зроблено, тобто це такий хорошої товщини шматок металу. З цього такого гострого кінчика тут зрозуміло, що ця печатка насаджувалася на ручку і, відповідно, так от, таким чином мав такий вигляд, що можна було б нею, скажімо так, приставляти до чогось, там, до паперу, до конверту, наприклад, цю печатку, і таким чином отримувати відбиток. На робочій поверхні ми бачимо лінійний обідок, який, власне, повторює форму самої печатки, тобто це оцей прямокутник з усіченими <clears throat> кутами. Посередині, скажімо так, на практично все поле займає така цікава композиція. Ну, перше, що кидається в очі, що це, власне, такий в рослинному стилі це зроблено, тобто така от тут є і вигляд, я б сказав би, листя, і, можливо, квіточка якась, як лілія. Ну, все це виглядає на літеру А. В такому от вигадливому стилі вона вирізана. Хоча, насправді, тут можна було б, безумовно, шукати якісь інші варіанти літер, тому що це може бути якась там, наприклад, літера П з якоюсь такою прикрасою, можливо, комбінація кількох літер. Але, ну, літера Е, це, вірніше, літера А, це те, що є очевидним, найбільш простим до пояснення. Враховуючи, що оцей рослинний орнамент, я б сказав би, що швидше Ця печатка мала б бути належати жінці, яка нею от ставила відбитки. Але, ну от, скажімо так, масивність цього виробу і те, що вона мала бути на ручці, ну, тобто я хочу нагадати, що печатки на таких ручках це все-таки для щоденного засвідчення листів, наприклад. Тобто така печатка, вона просто стояла на столі, наприклад, чи в шухляді, і нею достатньо часто користувалися, тому, власне, вона мала таку форму, і щоб можна було взяти її в руку, щоб можна було, скажімо так, можливо, достатньо часто її використовувати. Тому з цього боку вона на жіночу печатку наче не дуже пасує. Ну, в кожному випадку йдеться про печатку приватну, яка стосувалася якоїсь особи, причому ця особа не дуже, скажімо, прагнула, щоб її от, відбиток її печатки був впізнаваним для всіх. Тобто це так чи інакше такі вензелі з таким ініціалом, тим більше, якщо це йдеться взагалі про одну літеру, я б сказав би, що свідчить про якесь відносно вузьке коло, скажімо так, людей, які були обізнані, кому належить ця печатка. І навіть якщо йшлося про якийсь дуже лаконічну адресу, там, чи ще щось, чи може якийсь там предмет, який лежав в якійсь коробочці і був цією печаткою, скажімо так, забезпечений, то це коло людей могло б зрозуміти, про кого йдеться. Ну, тобто така трошки дивна печатка, от ця суперечність між зображенням таким, я б сказав би, достатньо ніжним і жіночим, дещо контрастує з самим виробом, таким, знаєте, я б сказав би, що купецьким. Ну, може, в цьому є якийсь, скажімо так, розгадка цієї печатки, що, можливо, це жінка, яка вже тоді, як купчиха, наприклад, займалася, мусила займатися підприємницькою діяльністю, наприклад, після смерті чоловіка. Ну, я думаю, що якщо комусь на якомусь документі трапиться відбиток такої печатки, то ми тоді перевіримо це моє припущення. Ну, от, власне кажучи, така річ. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати посилання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!